У нашій області працювала робоча група з перевірки законних рубок лісів. Створена була група з ініціативи Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, Держлісагентства України та Закарпатської облдержадміністрації. Лісівники Закарпаття надзвичайно стурбовані даними інтерактивної карти вирубки лісів, створеної Держгеокадастром, згідно з якими виявлено п'ятсот тридцять ділянок суцільних зрубів загальною площею сімсот сімдесят чотири гектари. Це не співпадає з нормативними вирубками за конфігурацією та місцем розташування. На чимало зазначених місцях насправді знаходяться полонини, сінокоси і видобувні кар'єри. Це стосується Рахівського, Воловецького, Свалявського, Перечинського, Мукачівського та Ужгородського районів. Ми побуваємо на Мукачівщині і порівняємо реальний стан речей із вище згаданою мапою. Площа лісів Мукачівського лісгоспу становить більше тридцяти трьох тисяч гектарів. Останнім часом, порівнюючи з попередніми роками, лісопідприємство суттєво зменшило вирубку лісів. Так, за рік ним вирубується п'ятдесят п'ять тисяч кубометрів деревини. Сюди входять і рубки головного користування.
Ще за часів десь раніше е, Радянського Союзу був лісокомбінат, він рубав е, сто тридцять — сто двадцять п'ять тисяч кубів е, лісу. На даний час, так, на рік.
Це на рік, так, рубали?
На даний час Мукачівський лісгосп практично та ж сама територія осталася, лише деякі, деякі площі там відійшли до Берегівського лісгоспа, до, до Загаття, осталося практично та ж сама площа, але ми рубаємо п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч кубів в рік. Головного користування у нас є тридцять тисяч триста, тобто держзамовлення. Ми зменшили практично від, від показників лісокомбінату, по, будемо рахувати так, у два з половиною рази.
Пошкоджені та хворі дерева підлягають санітарно-відбірковим рубкам.
І санітарною біркою, очистка лісу від захаращення, значить, всього рубаємо десь до п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч кубів.
Гарне дерево, його вже можна рубати і чи воно придатне?
Да, воно зверху гарне дерево, а так бачимо тут загнившое. І потім потягло вверх до самого верха, тому що то ся получає вже стовбурна гниль. Його вже по, по ідеї на санітарній рубці його треба врубувати. Далі маємо поперечну раковину на дубові. Там теж.
Це що таке поперечна раковина?
Ну, це за захворювання дерев. Я, навірно, було раніше тут десь військові частини були та пошкоджили, і тому там заростають. Либо проволоку там, навірно, хто-то був набивав, і що.
Ну, а скільки разів, як проводяться санітарно-відбіркові рубки?
Ну, санітарні вибіркові рубки проводяться кожні три роки. І вони ся відводять літом, коли зелене листя, що бачили люди, що де там, ну, їх треба відводити, бо літом саме більше їх і відводять. І на один гектар в пределах відводиться від п'яти до п'ятнадцяти кубів, до сімнадцяти кубів санітарної проходної рубки.
Звичайно, протягом року були браконьєрські вирубки, особливо тепер із підняттям тарифів на газ.
Значить, працювала в нас обласна екологія. Перевірка, планова перевірка. Тобто планово люди нас перевіряли три тижні. Значить, і десь був складений акт по, кінце, по, по кінцю тої перевірки, значить, загальною сумою на шкоду десь порядка сімдесят три тисячі гривень. Тобто було знайдено до, якщо точно десь сказати, то до двадцяти кубів самовільної, самовільної рубки, але то в шести лісництвах, тобто десь порядка до, до восьми або до дев'яти дерев, які були не, незаконно зрубані. А так, були, да, були порушення, були порушення десь неочищені лісосіки, значить, десь пошкодження дерев до неприпинення росту, до припинення росту, пошкодження дерев.
Виїжджали сюди неодноразово із своєю громадською організацією. Тут постійно був порядок. Нема тут за три роки, на протязі трьох років лісопорушень не було великих ніяких. Тільки були дрібні, там десь що цигани десь сухостой там собі брали там на повозках.
Чистили ліс.
Да, проводили захаращення, лісозахаращення.
Угу. Ага, розчищали то лісозахаращення.
Да, да, розчищали. У нас тут у Закарпаттю лісівники працюють всі з досвідченим опитом, вони господарюють у лісі, а самовільними рубками вони ся не займають.
І ще, будь ласка, скажіть про експорт вашої деревини. Як вона експортується і яка деревина експортується?
Ну, на даний час, ви знаєте, що десь експорт заборонено, ми не займаємося тим. Да, у дві тисячі п'ятнадцятому році, дві тисячі чотирнадцятому році ми експортували порядка до вісімсот кубів в місяць вагонами на словацьку фірму «Букоза». У нас були контракти. Значить, ми експортували дров'яний довгомір і техсировину, яка не підлягає переробці, тобто у нас на внутрішньому ринку. Все. Більше нічого, що можу сказати. Але, ну, як там вирішать? Дадуть добро на експорт, будемо експортувати. Скажуть не експортувати, значить не будемо експортувати. Але я хочу сказати одне, що на даний час У нас нема, нема того, що от десь деревина перегниває, бо ми не експортуємо. У нас є внутрішній ринок, і практично вся деревина продається на аукціоні, і люди забирають з охотою ту деревину. Так що,
Ну а на аукціоні які підприємства забирають? Вітчизняні, деревообробні?
да, вітчизняні. Тобто у нас у Закарпатті практично всі приватні підприємці з Закарпаття, плюс десь є з Рівненщини, які у нас купляють на аукціоні деревину, з, з Львівщини, які купляють тексерину дубову. Тобто з цілої України кому не лінь, вони всі приїжджають на аукціон, купляють, купили, і ми стараємося їх отоварювати. Я просто хочу одно сказати, що ну, немає експорту на даний час, але деревина не залежується. Вона йде, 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 користується попитом.
Користуються попитом.
Так.
Згідно з інтерактивною мапою Держгеокадастру, цифра несанкціонованих вирубок по Мукачівському лісгоспу сягає сто двадцять два гектари.
сто двадцять два гектари, і вже десь комісія перевірила, неможливо то зрубати, і щоб десь незаконно, аж ніяк, аж ніяк. Тому що в році постійно десь є якісь перевірки, постійно десь є громадські організації, які за тим ведуть контроль чіткий, будемо так казати, що десь і без нашого відома вони десь ходять по лісі, контролюють і ту вивозку, і так далі. Практично неможливо.
Їдемо на одну з таких ділянок, де зафіксована браконьєрська рубка. Виявляється, на ній знаходиться Лохівський кар'єр, де видобувають андезит. Ця територія вилучена із господарювання лісопідприємства ще десять років тому.
Значить, дана ділянка була вилучена розпорядженням голови адміністрації у дві тисячі шостому році, значить, і передана в запас е, Лохівської сільської ради. Е, загальна площа даної ділянки п'ять і шість гектара. Значить, до, е, як би сказати, до, на інтерактивну карту лягло, лягло о, три і дев'ять гектара незаконного зрубу. Але ми бачимо, що в дійсності то є в нас кар'єр.
Не переступаєте ту межу, яку вам відведено законним шляхом.
Практично, значить, ми працюємо згідно діючого законодавства, згідно, значить, земельного гірничого відводу. Практично, значить, на тому, як кажуть, згідно плана розвитку гірничих робіт, який, значить, постійно, щорічно, значить, перед початком робочого сезону складається, затверджується, значить, і згідно такого ми працюємо.
В урочищі Рафайлово на площі трохи більше трьох гектарів замість пнів бачимо заліснену маленькими дубочками територію. Тут у весняний період лісівники проводять певний догляд за деревцятами.
Є деревцята, зараз їх не видно, проводяться догляди, і о, от вони є тут, видно такі якого росту. Це фактично вже рахуємо трьохріч, три роки від о, даної о, Зруб тринадцятого року, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий року. Вже три роки пройшло від того, як ми зробили посадку даних лісових культур.
Весною, коли вже видно так листя.
Да, в основному всі догляди проводяться тільки в листяний період, щоб ти побачили, щоб видно було, яка порода, що, куди, яку вирубується. В основному другорядні тополя, осика, підгонні породи вирубуються і залишається дуб, основні породи, там дуб, граб і такі породи.
Наступного року тут будуть якісь роботи проводитись?
На цій ділянці буде планувати, скоріше всього, захід, що догляд з топором, буде вибирати граб, котрий більше обігнав дуба в рості, і, о, напевне, скоріше всього, що якщо іва, котра більше вийшла від дуба, теж буде забиратися.
Так, на згаданій ділянці, де тепер зростають дерева, ще у дві тисячі тринадцятому проходили рубки головного користування. Проте вони проводились законним шляхом і підтверджені лісорубним квитком, виданим профільним управлінням згідно з наказом міністерства.
сімдесят вісім дев'ять, сімдесят вісім дев'ять, площа три чотири. От ми можемо піти.
То ви спочатку діставали дозвіл на вирубку, так, квиток лісорубний?
Так, квиток лісорубний виписувався обласним управлінням лісового господарства.
Для отримання лісорубного квитка документація під вирубку лісу на тій чи іншій ділянці готується ще за рік.
Підвод на ділянку проводиться за рік до, від, до рубки. Робиться бусольна зйомка, робиться попенний перечот, робиться відомість зведена по лісництву, потім по лісгоспу, яка подається в обласне управління, затверджується таксаторами, і тільки на підставі цього, тих карт і того всього, лісорубний квиток в обласному управлінні виписується на дозвіл на проведення цієї рубки.
Отакі карти лісокористування скільки у вас складаються?
Базове лісопорядкування проводиться кожних десять років, яке і намічує нарізку головного користування на десять років у рівних частинах.
В урочищі Рафайлово, згідно з інтерактивною картою, під самовільні рубки ще потрапив так званий прикордонний будинок та сінокіс.
У кварталі, зараз я вам покажу, в якому кварталі виділі.
Той, що ми бачили на комп'ютері?
Квартал, так, так, на комп'ютері в кварталі сімдесят восьмому, виділ зараз двадцятий і виділ восьмий, де ці дві ділянки, що попали, згідно інтерактивної карти, у самовільну рубку. Попав, напевно, в оцей сінокос і вон там частина кордонного будинку.
А чому воно так попало? Тому е, машина помилилася, або що кругом ліс, тут і не, навіть і не скажеш, що тут були вирубки, тому що тут сінокос видно.
Я не знаю, чому. Я не знаю, чому. Тут зовсім немає такого. Так. Я не знаю, тут, скоріше всього, чи помилка машини, чи... Ну, відповіді я не знаю, я її не оцифровував карту, і я не можу сказати, що, чому воно так вийшло.
Потрапила на інтерактивну карту як незаконно вирубана і сінокісна ділянка Чинадіївського лісництва. Тут лісівники заготовляють корм для коней, яких використовують при трелюванні деревини. Де ми знаходимося, в якому?
Вот квартал тридцять шість, виділ дев'ятнадцять. Вот це називається урочище Бистрик. Це сінокіс Чинадіївського лісництва. Площа сінокосу два з половиною гектари. От ми на ньому знаходимося.
А чому він попав у самовільні рубки? Тут навіть пнів немає, нічого.
Це не з...
Тут колись проходили самовільні у вас рубки?
Ніколи тут не проходили, тут лише якісне поліпшення сінокоса, тут нічого не рубалося, десь лісники підсипали, десь викорчовували, а ніяких рубок тут ніколи не проводилось. Ну, буквально з дві тисячі дванадцятого року це напевно.
Я бачу, тут у вас молоденький ліс, це він сам насіявся, так?
Да, да, це тут десять процентів вільхи, вона сама підсівається, по, там тече потічок маленький, отам вона підсівається. Воно так і показано, що десять процентів десь вільха може підсипатися. Фактично ми її не вирубуємо, вона лише покращує нам сінокіс. Листя перегниває, заготовляємо. У нас два коні є, заготовляємо сіно от на цьому сінокосі.
Тож постає питання, чому виникли такі суттєві розбіжності у картах-схемах лісівників та інтерактивній мапі Держгеокадастру. Про це хотіли почути члени громадської ради, які були присутні днями на її засіданні при Закарпатському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Проте поспілкуватись з учасниками робочої групи з Києва так і не вдалося. Гадаємо, що після об'єктивного аналізу розбіжності будуть усунуті. А окрім цього, громадська рада розглянула ще одне не менш важливе питання – мораторію на експорт кругляка. Після гарячих дискусій було прийнято звернення до Верховної Ради про продовження мораторію.